Традиційно свято Івана Купала гучно розкинулося на березі річки. Лише в ніч з 6 на 7 липня з'являється унікальна можливість пройти ритуал очищення, стрибнувши через вогнище. А ще у дівчат є можливість поворожити на судженого, пустивши вінок на воду. Свято Івана Купала відзначають в день літнього сонцестояння. Цей день пов'язаний з містичними прикметами і таємними обрядами. Згідно з давніми традиціями, Івана Купала – свято сонця. А найважливішими обрядами Купальської ночі є масові купання, розведення вогнища, плетіння вінків та пускання їх на воду. Тож на березі річки Ворскла у Полтаві під патронатом очільника міста Олександра Мамая розгорнулося одне з найколоритніших гулянь – свято Івана Купала. У нашому місті воно відбувається за особливим сценарієм. Традиційно саме пляж Шевченківського району зустрічав гостей, де жителі та гості міста мали можливість поринути у світ прадавніх українських традицій, переглянути театралізовану концертну програму, стати учасником різноманітних майстер-класів та навчитися секретам українського мистецтва.
Свято просто чудове. Я вважаю, це прекрасна можливість відпочити для мам з дітками, для дітей шкільного віку, які зараз на канікулах, для молоді, яка теж, в принципі, шукає собі активне занять, ну і для старшого покоління, які мають нагоду поспілкуватися. Святом дуже задоволені.
Свято прекрасне, мені все подобається.
Очень нравится. Весело, концерт хороший. Вообще, главное, хорошее настроение.
А тобі, розкажи, подобається чи ні?
Да.
А що найбільше?
Мороженое.
Окрім неповторної атмосфери, яка панувала на святі, кожен, хто брав участь у творчих конкурсах, іграх та розвагах, отримував спеціальний флаєр та мав можливість поборотися за цінні призи – планшети, велосипеди, мангали, спортивне спорядження, туристичний інвентар. Такими подарунками гостей свята вітав Олександр Мамай.
Моя принципова позиція, щоб кожне свято, де будуть розігруватися саме розіграші будуть, де будуть призи, моя принципова позиція, щоб це були велосипеди. Тому що наше завдання, завдання міської влади і мене, моє особисто, якомога більше людей пересадити на велосипеди, для того, щоб в нас дійсно Полтава була спортивна.
Учасниця свята Альона Карпенко стала власницею одного із 10 велосипедів. Говорить, вже давно мріяла про двоколісний і завдяки організаторам свята її бажання таки здійснилося.
Я взагалі виступала сьогодні, але під час цього всього дійства я ще грала там в ігри, тобто виграла цей білетик, який, власне, і приніс виграш велосипед. Я дуже рада насправді, я дуже давно хотіла велосипед, але справді не очікувала.
А ще на святі пригощали купальською кашею, морозивом, солодкою ватою та квасом. А для найменших гостей діяв справжній парк розваг – батути, надувні гірки, мильні бульбашки та інше. Міська влада потурбувалася не тільки про розваги та смаколики для полтавців, але і про додаткові маршрути громадського транспорту, оскільки людей на святі було багато. За порядком на пляжі протягом всіх гулянь спостерігали представники поліції та громадські формування.
Ми козаки, спеціалізований загін Полтавський козацький полк, задіяні в заходах з охорони громадського порядку на святі.
Проблем нема, і поліції багато, і люди нормально себе ведуть, так що проблем нема.
Окрім цього, свято запам'яталося розведенням обрядового вогнища, пусканням вінків на воду, вражаючим піротехнічним шоу на воді та пінною вечіркою. Полтавці впевнені, гарні традиції мають зберігатися, тож наступного року чекають на таке ж чудове народне гуляння до Івана Купала.